She's taking pictures in the mirror.
Найперше, що важливо почати, це інвентар. Тут я виставила такий весь найнеобхідніший. Скажу відверто, коли я тільки починала, я скупляла кондитерські магазини, заходила, зразу в мене очі розбігались, я хотіла купити абсолютно все. Тому, коли я переїжджала у Варшаву, відповідно, я взяла найголовніший інвентар. І дуже багато інвентарю, такий не дуже потрібний, можна так сказати, залишився у мене вдома. Тому розкажу вам дійсно інвентар, з яким ви приготуєте тортики і яким я користуюсь. Так от, перше — це міксер. У мене кухонна машина. Купила я її в Чехії ще давніше, десь 2-3 роки, напевно, тому, за 3000 гривень. Я це добре пам'ятаю. Насправді це досить бюджетна кухонна машина, тому ви сміло можете пошукати такі або щось наподобі. Але це не означає, що потрібно одразу купляти кухонну машину. Бо всі ми розуміємо, що як тільки ви починаєте цю справу, дуже багато буде витрат, як і на інвентар, так і на якісні інгредієнти. Тому ви можете не одразу собі купляти кухонну машину, а користуватися ручним міксером. У мене це від Bosch. Ось такий. Купляла я його вже тут в Польщі. Якщо чесно, я не пам'ятаю ціни, але орієнтовно до 2000. Тобто можна знайти і дешевше. Це на 800 Вт. Дуже хороший. Великі плюси в тому, що це йде як комплект. Ви не тільки зможете ним збивати, ще у вас буде такий а-ля блендер, яким ви можете класно робити ганаш. Я особисто роблю, дуже подобається. Я роблю ось в такій посудині, вона йде також в комплекті. Далі у нас важливий аспект – це форми. Форм є багато, є різні, там сердечка, зірочки і так далі. Я полюбляю класику, у мене це кругла форма. І я завжди рекомендую, якщо ви початківець, не купляйте багато форм. Якщо ви не хочете робити бенто або міні, ви можете купити таку формочку. Вона від 16 сантиметрів до 30. Ви можете її розкладати. Це все у мене, ну, воно дуже довго служить, як ви бачите. Це моя перша, і як вона служить. Коли я почала продавати, вона в мене точно була. Тобто це вже десь 4 роки вона в мене служить і, як бачите, дуже хороша. Але оскільки зараз я роблю тільки тортики на 14 см, це міні, і 10 см це бенто, легше мені купити такі стандартні формочки. Тому ви можете побачити у мене формочку діаметром 10 см.
І формочку діаметром 14 см. В подальшому, коли ви будете дивитись відео про те, як я готую бісквіти, ви можете побачити, як я їх використовую, дуже зручні в роботі. У мене є таких 5 штук і такі 2 штучки. Також це формочка для чизкейків, я вирішила вам показати, можливо, комусь буде актуально. Ось така от низенька, я не пам'ятаю, скільки сантиметрів висоту, але в діаметрі 16 сантиметрів, дуже зручно. У мене на сторінці є рецепт з чизкейком, де я, відповідно, використовую цю форму. Далі у нас ідуть ваги. Це дуже класна штука, якщо у вас їх немає, купіть, тому що всі рецептури у мене, відповідно, вказані в грамах і потрібно їх чітко дотримуватись. Чому? Дивіться наступне відео, я вам розкажу саме в процесі приготування. Лопатки саме силіконові, через те, що вони дуже зручні в роботі. Дерев'яні мінус, ложка також мінус, силіконові лопатки. Просто купіть собі раз і будете мати. Я рекомендую, щоб вони були такі суцільні, щоб вони вам не ламались, бо колись я купляла лопатки, тут силікон, тут дерево або пластик, і вони у мене успішно ламались. Ці не ламаються. Далі моє улюблене – це шпателі. Це великий шпатель для вирівнювання. Я раджу металевий, пластмасовий взагалі не рекомендую через те, що результат буде не той. Далі ви можете собі взяти такий більшенький шпатель для вирівнювання, щоб розрівнювати крем. І такі малесенькі я переважно використовую для бенто або коли потрібно щось підправити. Вони йдуть в комплекті, не тільки дві, можна і окремо, а можна великий набір таких різних шпателів купити. Дуже прикольненькі і дуже зручні в роботі. Це важливо. Далі для бісквітів це просто ідеально. Я не знаю, хто це придумав, але це просто супер класно через те, що рівні бісквіти, класний розріз. Запам'ятайте це. Тому струна для бісквітів, вона коштує недорого на той час, коли я її купляла, вона там щось було дуже дешево. І можна рівненько собі там робити бісквіти, залежно якої висоти ви собі тут регулюєте. Тобто там, хочете 2, 3 і так далі сантиметрів, все це регулюється. От в мене вона також дуже довго і одної струни немає. Є переважно дві, у мене немає. Для збірки тортика нам також знадобиться ацетатна плівка. Це також, я вважаю, дуже важлива річ через те, що потім дуже легко виймати тортик з кільця і, відповідно, збирати також дуже зручно. Тортик виходить рівненьким. І ще я забула одну річ. Це, мені здається, одна з найголовніших, мені здається, найголовніша річ. Це поворотний столик для вирівнювання. І зараз я вам покажу, який він має бути. Знову ж таки, я купляла його дуже давно, він у мене вже такий старенький, понівечений, такий з роками, як то кажуть, з досвідом. Але дуже класний, дуже зручний, як ви бачите, дивіться, як крутиться. Вічна тема, пластмасовий чи металевий.
І я вам зараз розкажу, чому я вважаю, що пластмасові краще, бо я працювала і на тому, і на тому, що дуже важливо зазначити. Дивіться, я навіть просто в руці тримаю, кручу, воно йде рівно, воно не ходить горбиком. Пластмасові, коли ти крутиш, воно так трошечки піднімається туди-сюди. Це ні, і тому пластмасових воно вам може нерівно робити тортики, знаєте, будуть такі, коли ви вирівнюєте, воно буде так трішечки видніти, що шпатель так де-не-де доторкався, і це не дуже класно. Тому купляйте металевий, купите і вам на роки цього вистачить. Також в мене тут ще залишався пінцет, ну це не обов'язково, якщо чесно. Це я просто вирішила вам показати через те, що дуже класно, коли ви боїтесь якось зачепити тортик, берете пінцет, він такий акуратненько, щось там забираєте, якісь недоліки, і, можливо, комусь раптом буде цікаво, можливо, хтось захоче собі придбати такий пінцет. В принципі, цього достатньо, щоб зібрати красивий, акуратний, рівний тортик. Тому я не рекомендую вам купляти щось більше, а вже потім з досвідом ви можете там собі докупляти дійсно речі, які вам подобаються або про які ви мріяли. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви завжди сміло можете написати мені. Всім па-па!